Фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка 8 кг, ціна 1400. Чоловіча плотна фліска, розмір L, вона виглядає вона на XL. Жіночий тедік, розмір L. Ще одна плотна чоловіча фліска, також L. Ще один чоловічий фліс, розмір 2XL. Чоловіча плотна фліска, розмір XL. Чоловічий фліс, розмір 44. Така фліска, розмір L. Чоловічий фліс, розмір 6XL. Жіноча фліска, розмір М. Жіноча флісочка, розмір пише трійка. Така жіноча легесенька фліска, розмір L. Чоловічий плотний фліс, розмір 2XL. Жіноча фліска, розмір 44. Такий фліс жіночий, розмір L. Плотна жіноча фліска, розмір 40. Яскрава жіноча, розмір S. І останнє це є чоловіча фліска, розмір L. Це був фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка 8 кг, ціна 1400.